Коротше, тут така ситуація. Мені здається, що бот ДТЕКа був чи зламаний, чи, ну, насипає щось взагалі. І коли я переходжу, то в нього вискакують рекламні. Подивіться, що відбувається. ДТЕК, у вас щось дуже погано. Де, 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 де? Так, ні. Я, ну, ти подивись. Поскаржитись. От. Спам. Та все спам. Це якийсь треш. Короче. Очистити історію. І видалити та заблокувати. І дивимося. Так. Слава Богу.